Мої хороші, привітик! Прийшла лисичка. Зараз дуже гарна і дуже чиста, тому що в тому році, у двадцять третьому, на Буковині було багато лисички. Не знаю, як буде в цьому році. Но ми з вами, завтра я виробнику скажу, що він робив такі пакетики, як у нас з вами були. Отакі з зіпкою. І тут видно лисичку, вона дуже зручна. Так що будуть уже такі, як ми пакуємо. Чому? Бо вони йдуть в таких коробках, це не дуже добре. Баночок немає, вони вже на окупованій території, завод його немає, а в пакетиках дуже зручно, не скажу чому. Тому що ми відсилаємо за кордон дуже часто, і Америка, і Канада у нас купує. Тому в таких пакетиках зручно, вона займає мало місця, і мої підписники вже до цього привикли. Так що лисичка з'явилася, мої хороші, прошу любіть і жаловать. Ми вже торгуємо на всю катушку. Конопляна продукція буде до кінця тижня.